Мої вітання глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться сьогодні у випуску. Кременчук попрощався з героєм Другої світової війни Андрієм Щасливим. Триває ревакцинація дорослого населення проти дифтерії та правцю. Спортсмени відзначають професійне свято. Залишайтеся з нами. Кременчук попрощався з героєм Другої світової війни, учасником параду перемоги 1945 року Андрієм Щасливим. Ветерану у серпні виповнилось 93 роки, і він трохи не дожив до річниці визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників.
Андрей Алексеевич – это человек, который легенда города Кременчуга, Полтавы, ну, можно сказать, всей Украины был. Во-первых, он всю войну прошел, имеет 5 боевых наград. Его из тысячи других бойцов пригласили на парад Победы 1945 года.
Справжній боєць і патріот, прекрасна людина, люблячий чоловік та батько.
Это любящий отец, безумно любящий отец. Ну, что можно сказать? И я его очень люблю.
Андрій Олексійович Щасливий пішов з життя. 93 роки тому він народився у багатодітній родині, пережив Голодомор. У 18 років пішов на фронт, де у жорстоких боях отримав 6 поранень і знову вижив. Після війни відбудовував зруйновану країну. Знаннями та досвідом до останніх своїх днів ділився з молоддю.
Любое мероприятие, в школу, в садик, в детский, на все городские мероприятия он ходил и воспитывал подрастающее поколение.
Сьогодні Андрія Щасливого проводжали в останню путь рідні, друзі, колеги. Вклонитися пам'яті гідної людини прийшли міський голова Віталій Малецький, його заступники Володимир Пилипенко, Руслан Проценко, депутат міської ради Микола Бокован. І за життя проблемами ветерана опікувалися керівництво міста та народний депутат України Юрій Шаповалов. В останньому інтерв'ю Кременчуцьким новинам 18 серпня у свій день народження Андрій Олексійович зізнався, що був щасливою людиною.
Ти був щасливий у житті?
Был, я считаю, что да.
Таким він і залишиться у наших серцях. Визволитель-герой, людина-легенда. Світла йому пам'ять.
У місті триває ревакцинація дорослого населення від дифтерії та правцю. Кременчужани, які вакцинувалися від цих хвороб більше 10 років тому, можуть безкоштовно зробити щеплення у лікарняних закладах міста. Подробиці далі.
Наша знімальна група відвідала першу поліклініку та центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1, аби дізнатися, як же зробити безкоштовне щеплення. Ось такі обяви розміщені у реєстратурі та на під'їздах житлових будинків. Вакцинуватися необхідно тим кременчужанам, які за останні 10 років не робили щеплення від дифтерії та правцю. У цьому медзакладі вас вакцинують з 9 до 10 ранку і з 11 до 14 години. У розпорядженні медиків 700 доз вакцини.
Кабинет 8А, он находится на первом этаже. Обратившись туда, вам скажут, вам необходима эта прививка или нет. Через 10 лет после последней прививки взрослому проводится снова вакцинация. После того, как вы узнали, нужна ли вам прививка, вы должны обратиться к семейному доктору. Он вам даст направление, и вы сможете сделать прививку бесплатно.
Такі щеплення можна зробити і у інших медзакладах у різних мікрорайонах міста. Та медики наголошують, перед вакцинацією необхідний ретельний огляд і консультація у лікаря.
Дифтерия и столбняк – это тяжелые инфекционные заболевания, от которых необходимо прививаться. Люди, у которых прошли сроки прививок, медсестры нас приглашают их в поликлинику на бесплатные ревакцинации.
Цукерки, печиво, тістечка, шоколад та безліч інших видів ласощів. Усіма цими смаколиками вже зовсім скоро будуть ласувати кременчужани на фестивалі солодощів «Солодкий Кременчук». Свято наближається, а от чи корисні солодощі для організму людини, дізнавалися Кременчуцькі новини.
У такому солодкому місті, як Кременчук, різновидів ласощів надзвичайно багато, починаючи від звичайних цукерок і печива до авторського шоколаду та фірмових тістечок. І більшість кременчужан полюбляє поласувати смачненьким. Ми вирішили дізнатися думку містян, чи є якась користь у вживанні солодощів.
Сладкое. Да. Полезно есть, но в ограниченных количествах. Ну, польза от сладкого – это удовольствие и хорошее настроение. Особенно от шоколада. Он дает очень хорошие эмоции.
В шоколаде это ж гормон счастья, это, я думаю, это надо всем рекомендовать.
Сладкое в первую очередь полезно употреблять, потому что это вкусно, это своеобразный такой гормон счастья для организма, для мозга.
Кременчуцькі лікарі стверджують, головне знати міру, але від солодких смаколиків беззаперечно є і користь. Під час куштування ласощів людина отримує смакове задоволення, внаслідок чого в організмі виробляються ендорфіни – гормони щастя.
Это положительно влияет на, скажем так, его эмоциональное настроение. Ведь очень часто встречается, когда, например, человек понервничал, попереживал, да, скушали конфеточку, шоколадочку, пирожное, почувствовали себя как бы лучше. Если выбирать между сладостями, как бы лучше это черный горький шоколад, либо это фруктовое желе, Либо это зефир, либо это могут быть сухофрукты в шоколаде.
Отже, як ми переконалися, користь від солодкого є, але важливо знати міру. А отримати свою порцію солодкого щастя кременчужани зможуть на фестивалі солодощів «Солодкий Кременчук», в програмі якого безкоштовна дегустація різноманітних ласощів, нові солодкі рекорди, цікаві майстер-класи та виступи зірок української естради. Загальноміське свято буде проходити 24 та 25 вересня на площі Перемоги. Запрошуємо всіх кременчужан на це солодке свято.
Напередодні Дня фізкультури і спорту, який в Україні відзначається щороку у першу суботу вересня, заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко зустрівся з представниками спортивного активу міста. З нагоди свята тренери, спортсмени, спортивні функціонери отримали листи подяки Кременчуцької міської ради.
Участь у заході брали керівник відділу фізичної культури та спорту Олександр Мазур, директори дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тренери, серед них і заслужені тренери України, ветерани фізкультурно-спортивного руху міста, спортсмени. Олександр Мазур зазначив, кременчуцька міська влада завжди підтримує галузь фізичної культури і спорту. Цього року з міського бюджету було виділено більше 1 мільйона гривень на проведення капітальних ремонтів у спортивних школах міста. Крім того, надалося фінансування і на придбання спортивного інвентаря, участь провідних спортсменів міста у навчально-тренувальних зборах та змаганнях, а також стипендії спортсменам Кременчука. Заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко привітав присутніх зі святом і зазначив, що сьогодні одним із пріоритетних завдань кременчуцька міська влада вважає розвиток масового та дитячо-юнацького спорту.
Именно от этих двух составляющих мы получаем здоровую нацию, мы получаем здоровую Украину, мы получаем здоровых детей. Да, может, кто-то скажет, что очень важно заниматься и спортом высоких достижений. Безусловно, это есть, но, скажем так, это уже задача, наверное, больше государства, центральных властей.
Государственного плана.
Мы как можем помогаем и спорту высших достижений, но для нас самое главное – это жизнь, это здоровье нашей молодежи, наших детей, нашего общества.
Віцемер підкреслив, що завдяки розвитку спорту, високим досягненням кременчуцьких спортсменів, наше місто добре відоме в Україні та за її межами. Цього року кременчужани відстоювали честь України на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро та Паралімпійських іграх. Він також зазначив, що вчора на Паралімпійських іграх саме спортсмен із Кременчука Роман Данилюк здобув першу нагороду у скарбничку України. Руслан Проценко подякував всім представникам галузі фізичної культури і спорту міста та вручив кращим тренерам, керівникам закладів та ветеранам спорту почесні грамоти та подяки виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Змагання юних патріотів відбулися сьогодні на стадіоні «Політехнік». Військово-спортивна гра «Патріот» 11 років поспіль згуртовує довкола себе старшокласників усіх навчальних закладів міста. Сьогодні наша знімальна група побувала на змаганнях. Військово-патріотична гра «Патріот» з елементами навчання. Започатковані 11 років тому змагання сьогодні особливо актуальні, адже допомагають молодим людям отримати навички військової підготовки.
Все допризывники старшей классы участвуют, вот, из школы выбирают 12 человек. Количество всегда такое, где-то человек 700 приходит сюда. 300 человек участников, 300 с чем-то, и столько же группы поддержки. Гарнизон военный нам помогает, без них мы бы не провели это все. Тогда командир гарнизона говорил, После нашей игры «Патриот» желающих служить много.
Прививати патріотизм з молоду – головна концепція змагань.
Коли ця гра починалася, вона була більше, мала такий спортивно-розважальний характер, але, на жаль, як ми бачимо, з роками вона набуває все більш вагомого змісту. І саме поняття слова «патріот» також дещо змінилося у свідомості наших громадян. Я всім бажаю перемоги, впевненості у собі, бадьорості і здоров'я.
Команди змагалися у спортивних дисциплінах – біг, метання гранати на дальність, надання допомоги пораненому, стрільба тощо. І хоча гра, здавалось би, суто чоловіча, серед учасників команд і двоє дівчат.
Дівчат дуже мало, ну, у нас так сталося, але мені дуже це подобається, я дуже люблю ці змагання. Я не тільки на такого плану їздила змагання, а ще на «Патріот», там різні були джури, ну, там дуже багато різних змагань такого плану.
Первый раз беру участие в этом турнире. Ну, конечно же, на победу только настроены все у нас ребята готовы. Готовились примерно неделю, там поднимали боевой дух, укрепляли здоровье.
Переможців на кожному етапі змагань нагороджено дипломами та призами. Для трьох команд-переможців цьогоріч буде організовано поїздку до музею дальньої авіації в Полтаві. Протистояння найкращого захисту із найкращим нападом другої ліги відбулося учора в Кременчуці. Футбольний клуб «Кремінь» грав з Петровським «Інгульцем-2». І наші земляки довели, що здатні не тільки добре захищатися, а й гостро та результативно атакувати. Команда Сергія Ященка перемогла лідера перегонів 3-2.
Кременчужани за несамовитою підтримкою болівальників з перших секунд зустрічі задали такий темп, що у захисників Інгульця голова пішла обертом. Вже на 9-й хвилині поєдинку капітан Кременя Владислав Піскун вивіреним пасом вивів сам на сам із голкіпером гостей Артема Козлова. Наш нападаючий не схибив, точно пробив у кут воріт Завгороднього. Господарі повели у рахунку 1-0. Минуло якихось 7 хвилин і черговий чудовий пас від Піскуна призвів до другого голу у ворота петровської команди. Але цього разу відзначився Андрій Сторчоус, який на паузі, як кажуть футболісти, розібрався із голкіпером та захисниками. 2-0. Гості на той момент перебували у справжнісінькому ступорі, вони просто не могли отямитися і не розуміли, що коїться. Керманич Інгульця Кононенко випустив на поле Клімакова замість інертного Коверника, хоча ця заміна суттєво на перебіг подій на футбольному майданчику і не вплинула. І все ж таки у першому таймі кременчужани пропустили зі стандарту. Ходуля пробив не сильно низом, але наша стінка підстрибнула і м'яч залетів у кут воріт Віталія Онопка. Початок другої 45 хвилинки залишився за Кременем. Після подачі зі стандарту головою на випередження чудово пробив Дмитро Ентін і збільшив перевагу у наших земляків у рахунку до двох м'ячів. 3-1. Щоправда, гості зуміли знайти в собі сили скоротити відрив. На 65-й хвилині зустрічі відзначився Куликов, який першим встиг на добивання.
3-2. Інгулець намагався врятувати матч, влаштувавши навалу на ворота Віталія Онопка. Але наш захист і голкіпер відпрацювали останні хвилини на відмінно. Натомість Кремінь ще й мав гарні нагоди забити, та свої моменти не реалізували Козлов і Скотський. А ще на 80-й хвилині не витримали нерви у капітана петровської команди Копця. Він грубо порушив правила проти Дмитра Тертишного і справедливо отримав червону картку. Тож підопічні Сергія Ященка здобули надзвичайно важливу перемогу над лідером перегонів. А наступний двобій кременчужани зіграють вже 13 вересня на виїзді проти Білоцерківського Арсеналу Київщина.
Це вся інформація на сьогодні. Погоду на вихідні синоптики прогнозують сонячну, без опадів. Вночі температура повітря плюс 16, плюс 18, вдень плюс 20, плюс 24. Дякую, що були з нами. Вдалих вихідних.